Мешканці Тростянецької громади продовжують отримувати безкоштовне насіння овочевих культур.
З четверга минулого тижня ми розпочали видачу насіння овочів для всіх жителів громади. Насіння ми отримали із трьох джерел, зокрема, першу найбільшу партію, це понад 30 тонн насіння, це надіслало нам Міністерство аграрної політики. Воно звернулося до посольства Франції, яке нам прислало це насіння. Окрім цього, на минулому тижні ми отримали насіння від проекту ФАО і благодійної організації «Збережи Україну», і також отримали набори насіння від проекту World Kitchen Central. Серед того насіння овочів, що ми отримали, є, зокрема, редиска, буряк столовий, морква, петрушка, огірок, диня, кавун. Загалом, це понад 12 видів овочів, які до нас надійшли. Насіння повністю вистачить на всю нашу територіальну громаду і, зокрема, до нас зараз надходять звернення з інших громад, з інших регіонів, тому що насіння доволі достатньо, і ми можемо поділитися ним з іншими регіонами, тому що його ми не будемо зберігати десятиліттями, воно буде псуватись.
Видача насіння здійснюється 18 та 19 квітня у приміщенні міського клубу «Ветеран» з 9 ранку до 16 години вечора. За словами Романа Гловацького, найближчим часом будуть уточнені наступні дати видачі. Для отримання безкоштовного посівного матеріалу жителі Тростянецької громади повинні мати з собою документ, що засвідчує особу, а також підходящу тару для насіння.
Деякі грантодавці, благодійники вимагають ще номер мобільного телефона, домашню адресу, тому що потім в процесі впровадження вони досить часто телефонують людям, перевіряють, чи дійсно люди отримали насіння, які результати по врожаю. Ми першу видачу насіння провели на старостати, там понад 600 кілограм насіння отримали старостати. І за ці 2 дні, що ми зараз видаємо, в перший день отримали 369 домогосподарств, і сьогодні вже понад 200 домогосподарств отримали. Видача насіння буде проводитися ще завтра. Я думаю, що або на цьому тижні, або на тому тижні ми ще продовжимо видачу насіння. Тому що частина насіння прийшла під певні категорії населення. Це внутрішньо переміщені особи, люди з обмеженими можливостями, багатодітні родини. Тому там насіння є тільки на певні категорії.
Аліна Гребенькова, Євгенія Железна, Тростянець, телеканал ТВТ.